Вітаю вас! В ефірі програма «На варті». Про головні події у житті України, її Збройних сил, зоні проведення антитерористичної операції та флотській столиці, місті Герою Одесі розповідають журналісти телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» за підтримки сьомого телеканалу. Розпочнемо з головного. Україна та Туреччина домовились посилити співробітництво у сфері безпеки та оборони, а також налагоджувати ефективну співпрацю правоохоронних та розвідувальних органів для боротьби з тероризмом, екстремізмом та сепаратизмом. Про це йдеться у тексті спільної декларації за результатами п'ятого засідання Стратегічної ради високого рівня між Україною і Турецькою Республікою. Також Україна та Туреччина домовились поглиблювати співпрацю в питаннях реформування Ради безпеки ООН та інших багатосторонніх механізмів з метою забезпечення міжнародного миру та безпеки, сприяти зміцненню механізмів регіональної безпеки в Чорному морі, нарощувати співпрацю в контексті спільних зусиль, спрямованих на забезпечення міжнародної безпеки, в тому числі і в рамках НАТО. Президент Петро Порошенко заявив, що Україна та Туреччина співпрацюватимуть в рамках міжнародних організацій задля деокупації Автономної Республіки Крим та повернення українського суверенітету над півостровом.
Ми з паном президентом висловилися за спільні кроки, які будуть спрямовані на деокупацію Криму. І для цього плануємо поєднати зусилля в рамках міжнародних організацій, а також на основі нових міжнародних форматів, включаючи формат Женева плюс за участю гарантів Будапештського меморандуму Туреччини і України.
Серед питань обговорювали і порушення прав людини та утиски як представників кримських татар, так і українських патріотів та представників інших народів.
Відбувається тиск не лише на представників кримсько-татарського народу, але й в Донецьку відбувається, в Донецьку російському відбувається фарс у вигляді незаконного судилища над українським воїном, офіцером Збройних сил України Надією Савченко, де брутально порушуючи всі міжнародні права, без жодних звинувачень, вже майже два роки тримають українського героя за ґратами. І останні дні ми вжили всіх можливих заходів для того, щоб забезпечити міжнародний тиск на Росію Як з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, інших наших держав-партнерів, вимагаючи негайного, без будь-яких умов, звільнення Надії Савченко з в'язниці і повернення її на Україну.
Президент Петро Порошенко відвідав флагман військово-морських сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний», який бере участь у спільних тренуваннях з військово-морськими силами Туреччини у Мармуровому морі. Командир морського походу, капітан другого рангу Дмитро Глухов та командир фрегата «Гетьман Сагайдачний», капітан другого рангу Денис Іванін ознайомили главу держави з переданим турецькою стороною обмундируванням та мобільним військовим госпіталем.
Хотів би наголосити на передачі п'яти мобільних шпиталів. Ви знаєте, до цього ми отримували їх з боку Сполучених Штатів Америки, Австралії, Канади. Сьогодні дуже важливо, і це підкреслює стратегічний характер наших відносин, ми отримали перші п'ять військових шпиталів мобільних від Туреччини. Можу наголосити, що одразу ж після прибуття в Україну, за доповіддю начальника Генерального штабу, всі мобільні шпиталі будуть передислоковані в сектори відповідальності в зону проведення антитерористичної операції.
Нагадаємо, що днями у Мармуровому морі екіпажі фрегату «Гетьман Сагайдачний» і судно розмагнічування «Балта» Військово-морських сил України провели спільні тренування з фрегатом Військово-морських сил Турецької Республіки. Кораблі виконали завдання в рамках операції із забезпечення морської безпеки у Чорноморському регіоні «Чорноморська гармонія». Дещо раніше в Туреччині відбувся симпозіум з морської безпеки у Чорному морі.
Загін кораблів військово-морських сил Збройних сил України у складі фрегату «Гетьман Сагайдачний» судна розмагнічування «Балта» у Мармуровому морі провів спільне тренування з фрегатом військово-морських сил Турецької Республіки. У складі тактичної групи українські і турецькі кораблі провели тактичне маневрування, тренування з протиповітряної оборони, з організації зв'язку виконали інші завдання. Загін кораблів військово-морських сил України на переході Чорним морем вдосконалював взаємодію з літальними апаратами морської авіаційної бригади. Зокрема, були відпрацьовані посадки, злети вертольотів на палубу фрегата «Гетьман Сагайдачний». дванадцятого березня загін кораблів повернувся до місця постійної дислокації. Біля причальної стінки у практичній гавані Одеси екіпажі кораблів зустрічали представники командування військово-морських сил Збройних сил України та екіпажів кораблів. За флотською традицією українських моряків зустріли з хлібом та сіллю. У командуванні військово-морських сил України надають важливого значення проведенню спільних заходів з турецькими колегами.
В М С Туреччини дуже активно з нами співпрацюють.
Надають, пропонують нам можливості проведення обміну досвіду і проведення тренувань на своїх тренувальних центрах, в тому числі і можливість навчання в військово-морських академіях наших курсантів.
Згідно з планом військового співробітництва на дві тисячі шістнадцятий рік, попереду на екіпажі військово-морських сил Збройних сил України чекає участь у декількох навчаннях.
У штаб-квартирі НАТО в Брюсселі відбулось засідання комісії Україна-НАТО під головуванням генерального секретаря НАТО Енса Столтенберга. В ході зустрічі Столтенберг повідомив, що Альянс продовжуватиме надавати всебічну підтримку Україні у реформуванні її оборонної сфери та посиленні спроможності її збройних сил. Він зазначив, що НАТО займає принципову позицію щодо забезпечення суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України. В свою чергу генерал армії України Степан Полторак повідомив, що незважаючи на продовження збройної агресії, яка організована та підтримується Росією, українська сторона продовжує реформування та зміцнення оборонного сектору держави за ефективної підтримки партнерів з НАТО. За підсумками засідання комісії сторони уточнили план спільних дій на період, що залишатиметься до Варшавського саміту Альянсу, який відбудеться у липні цього року. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей залишається напруженою на всій лінії розмежування. За повідомленням прес-центру штабу АТО, бойовики незаконних бандформувань продовжують порушувати умови перемир'я та вести вогонь по позиціях наших сил із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Найгарячіше на Донецькому напрямку. Репортаж Данила Іщенка з передової.
Тут на дорозі від Авдіївки чутно, як саме притримуються мінські домовленості зі сторони сепаратистів. Тут е, чутні розриви від крупнокаліберної артилерії та мінометів.
Просто там это непонятно или понятно?
Не, ну вот стреляли, вот кто стрелял? Вот, вот стреляли.
С той стороны?
Ну вот поедьте туда, вот наверх.
А вы думаете, мы проедем туда?
Ну проедьте, ну а что вы не проедете? Проедете по на Ясиноватский переулок, проедете и узнаете точно, кто это стреляет. Определяли мы, вот допустим, на Химик, на поселок, это ДНРовцы там побили, вот видно, что с этой стороны, с этой стороны, которая вот побитое здание, дома, это только ДНР стрелял, побили Химик. Это я сто процентов говорю, понимаете, а вот видите, люди идут, уже попривыкали, видите, и дети идут.
А це вже Мар'їнка. Обстановка тут, на відміну від Авдіївки, не набагато краща. Лише за минулу добу наших піхотинців обстріляли декілька разів зі стрілецької зброї.
Там вам рассказываю, что там снайперок у них сидит. То бывает туда трошки я его успокаиваю. И там тоже бывает с пулемета лупят, тоже успокаиваю. Где-то вчера стрелялись, и себе спокойно пять человек пошло. Там машина стояла под терриконами, их ждала. Они пошли, сели и уехали. То есть они, такое ощущение, как на работу приезжают.
Ну да.
Постреляли, постреляли и уехали. Ну, вони тактику міняють, тому що раніше було як? Стрілкотня починалась. Та-та-та там, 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 потім починали нас за- заводити, починали там десь на мостик лізти, там. От. А потім вони вже почали різко так, тишина, тишина, гуп, пошла, і тут Р П над нами, бабах, взорвався, да, і пошла жара.
І до навчально-бойової підготовки Військово-морських сил України. Підрозділи морської піхоти продовжують відпрацьовувати тактичні елементи із висадки на узбережжя умовного противника, заняття рубежів та вогневого контакту з ворогом. За тренуваннями чорних беретів спостерігав Данило Оніпко.
За легендою навчань, рота морської піхоти виконувала завдання передового підрозділу. Після успішної висадки з десантного корабля на узбережжя острову, метою чорних беретів було зайняти пануючу позицію на суходолі та стримувати ворога до підходу наших основних сил. Прибувши у заданий район, морські піхотинці провели розвідку місцевості, закріпилися, організували охорону та здійснили просування вглиб території, зайнятої умовним противником.
Саня, занимай оборону возле первого дерева.
У складі підрозділу на військовому полігоні були відпрацьовані дії вогневих та маневрених груп, роботу дозорного відділення при наближенні до ворожих позицій, захоплення та утримання важливих об'єктів інфраструктури.
Маркус, я кот. Работаем, поехали. Давай. Чисто! Чисто! Закрепляемся в здании.
Відділення висунулось в район, закріпилося на рубежах, провели дорозвідку та забезпечили підхід основних сил. На мою думку, відділення справилося на добре. Моє відділення здобуло нових навиків по тактичному пересуванню по полі боя. Були зроблені зауваження, але на місці вони були усунені.
Окрім занять з тактики, чорні берети активно працювали над покращенням навичок вогневої підготовки. Варто зазначити, що усі завдання для підрозділу підбиралися керівництвом з урахуванням досвіду, набутого під час участі в антитерористичній операції. Зокрема, наголос ставився на веденні бою у будівлях та відбиття нападу противника на колону військової техніки на марші.
На даний момент підрозділ проходить посилену підготовку по всім напрямкам і вогневої підготовки, тактичної, тактико-спеціальної, розвідувальної підготовки. І сподіваємося, що в найближчий час, найкоротші терміни ми будемо готові до виконання задач.
Одеський батальйон морської піхоти був створений лише у вересні дві тисячі п'ятнадцятого. Зараз підрозділ активно нарощує м'язи, доукомплектовується та готується до повноцінного виконання завдань за призначенням.
В Одесі у Центрі забезпечення навчального процесу триває польовий вихід курсантів факультету підготовки спеціалістів високомобільних десантних військ. Під час занять десантники впевнено поєднують здобуті знання з практикою ведення бойових дій.
Здобуті знання курсанти факультету підготовки спеціалістів високомобільних десантних військ військової академії під час чергового польового виходу поєднали з практикою ведення бойових дій. Для максимального наближення до реальних умов окремі тактичні теми курсанти відпрацьовували на залишках оборонних споруд берегової артилерійської батареї часів Другої світової війни. У ході тактичних занять вони вчаться діяти в ролі командирів відділень та взводів, самостійно приймають рішення та організовують дії підлеглих у складі вогневих та штурмових груп.
Вогневі групи подавили противника вогнем, після чого штурмова група провела зачистку. З подальшим завданням висунулися на знищення К С П батареї.
Новим елементам, що впроваджені у навчальний процес на основі досвіду, здобутого військовослужбовцями у зоні проведення АТО, приділяється значна увага.
Під час проведення наших занять застосовуються елементи досвіду антитерористичної операції, тому що це є дуже актуальним. Багато практичних навичок, дуже багато витривалої фізичної підготовки, бойової, бойової підготовки, а також тактичної.
Майбутні офіцери удосконалюють навички з вогневої підготовки, працюють над тактикою дій підрозділів, водіння бойових машин. Окрім того, вчаться долати основні види перешкод, які можна зустріти в районі ведення бойових дій. Це колійні проходи в мінних полях, ділянки із різноманітними загородженнями, круті спуски та підйоми, мости та протитанкові рови.
Під час виконання даної вправи передбачено подолання основних перешкод, основних перешкод, які характерні для театру воєнних дій. Ну і крім того, виконується норматив по часу.
Попереду у курсантів-десантників ще не один польовий вихід, котрий допоможе вдосконалити набуті навички.
Традиційно на початку березня ми віддаємо шану провіднику нашого народу, споконвічному борцю за волю і незалежність українців Тарасу Григоровичу Шевченку. В урочистостях, присвячених двісті другій річниці від дня народження Кобзаря, взяв участь і особовий склад Одеського гарнізону. Українські військові моряки разом з представниками інших видів Збройних сил України та військових формувань, представниками органів місцевої влади, духовництва та громадськості поклали квіти до підніжжя монументу Тарасу Шевченку.
На завершення церемонії оркестр Центру військово-музичного мистецтва Збройних сил України виконав державний гімн України, а підрозділ почесної варти вшанував пам'ять Кобзаря пострілами зі стрілецької зброї та здійснив проходження урочистим маршем. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Ми ж прощаємося з вами та бажаємо миру і добра. А далі в програмі телевізійний фільм «Вірний завжди». До зустрічі рівно за тиждень. На все добре.
Гібридна війна. Значення цих страшних слів зараз знає кожен українець. У дві тисячі чотирнадцятому році Військово-морські сили України у Криму першими зустріли це єзуїтське поєднання зухвалої інформаційної кампанії, омани, підкупу і зради. В ніч на двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року почалася окупація Криму Збройними силами Російської Федерації. Військове містечка, де дислокувалися Феодосійські та Керченські батальйони морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, були заблоковані одними з перших.
Ультиматум был со стороны Российской Федерации. Они предъявили нам требования, чтобы мы сдали оружие. Не поддаемся на какого рода провокации. Мы остаемся верны присягу, присяге народу Украины и э, оружие не с, э, сдаем.
Вже другого березня дві тисячі чотирнадцятого року російські війська заблокували військову частину керченських морських піхотинців. шостого березня військовослужбовці провели на території частини концерт «Просто неба» для підняття бойового духу.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я в той день, в той день, і побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в болоті, я в той день, а в той день.
В ніч на двадцять четверте березня російські війська, прикриваючись мирним населенням, за підтримки бойових вертольотів, взяли штурмом військове містечко феодосійських морпіхів.
БТРом выбили ворота, с разных сторон зашли. Ну, классика, короче говоря. Зашли, блокировали здание, э, слезоточивые гранаты, шумо, светошумовые гранаты. То есть вот так вот. Вертолеты, два, вер- два вертолета, вы, э, выкинул адаптер, соответственно, спустились еще люди, я не знаю, комбата то ли в этот вертолет погрузили, то ли увезли куда-то.
На виконання указу президента України від двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року проведено передислокацію військових частин Військово-морських сил України з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя у визначені регіони України. Морські піхотинці, які залишилися вірні народу України, передислокувалися, отримали зброю, поповнилися добровольцями, у стислі терміни відновили боєздатність та приступили до виконання завдань щодо стабілізації обстановки, захисту територіальної цілісності та незалежності України з морського напрямку. Починаючи з вересня дві тисячі чотирнадцятого року, підрозділи морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України на ротаційній основі беруть постійну участь у проведенні антитерористичної операції у Луганській та Донецькій областях України. Їх називають по-різному: чорні берети, чорні діяволи. Вони завжди вселяли страх у ворога і вважаються по праву елітним підрозділом Збройних сил України. Своє гасло «Вірні завжди» вони підтвердили під час сумнозвісних кримських подій, демонструючи окупантам витримку, мужність та честь. З метою відродження і розвитку національних військових традицій, ураховуючи важливу роль морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України у забезпеченні обороноздатності держави, відповідно до указу президента України від тридцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, щороку День морської піхоти відзначають шістнадцятого листопада. За двадцять три мирних роки існування української держави її збройними силами проведено безліч військових навчань та тренувань. Після відпрацювання курсу загальновійськової підготовки воїни складають присягу на вірність українському народу.
Сегодня, как никогда, я вспоминаю слова командира первой поющей эскадрильи. А воздух какой! А небо какое! А земля какая! Это моя Таврия, это моя Украина. Поздравляю от ветеранов военно-морских сил, от морской пехоты вас с этим знаменательным днем. Желаю крепкого здоровья, мирного неба над головой и всего самого лучшего в вашем доме. И слава Украине!
Літо дві тисячі п'ятнадцятого. Ще рік тому, після виходу з Криму на материк, чорних беретів було менше батальйону. Тепер на поготові повноцінна бойова злагоджена бригада морпіхів.
Зараз ми вийшли безпосередньо на заключний етап підготовки бригади морської піхоти як бойової одиниці, проведення бригадного тактичного навчання.
Мета навчань – підготовка підрозділів військово-морських сил до можливих сценаріїв розвитку подій на Приморському напрямку, зокрема Маріупольському. За висадкою комбінованим способом на необладнане узбережжя спостерігав і президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
І я мав можливість переконатися в надзвичайно високому і бойовому духі, і в вишколі, і професіоналізмі української морської піхоти. Я пишаюся. Морська піхота України значно посилить захист Маріуполя.
Президент вручив військовим державні нагороди за особисту мужність та героїзм. Високий професіоналізм української морської піхоти викликав непідробне захоплення у іноземних партнерів України під час проведення міжнародних навчань «Сі Бриз». Під Миколаєвом на полігоні «Широкий Лан» відбулася берегова фаза «Сі Бризу». В маневрах було задіяно біля півтисячі військовослужбовців України, Сполучених Штатів Америки та Молдови.
Заняття стали унікальними, тому що йдеться не, не так, що тільки нас навчають. Ми наразі маємо такий, так, як би сказати, level, що ми даємо консультації, як працювати у нових реаліях війни, в стані гібридної війни.
За діями українських морських піхотинців спостерігав і командир бойової тактичної групи «Хелброк», який перебував на полігоні з метою проінспектувати десантно-штурмову роту батальйону морської піхоти, яка в перспективі розглядається до участі в міжнародному з'єднанні сил швидкого реагування.
Говорячи про український підрозділ, бачу, що у вас є досвід, який є унікальним.
So I'm pretty sure that these people carry with them the necessary capabilities and abilities to fulfill their mission.
Тому для мене є велика честь мати вас в підпорядкуванні.
У дві тисячі п'ятнадцятому році було прийнято рішення щодо подальшого нарощування бойового потенціалу морської піхоти. Новостворений батальйон отримав постійну прописку під Одесою. Вже на початку листопада відбулися перші польові навчання.
Ну, морская пехота, как и военно-морские силы, это всегда были элита, поэтому, в принципе, я давно хотел сюда попасть и здесь служить.
В новоствореному батальйоні є й свій офіцер-психолог. Ця тендітна дівчина за власним бажанням вирішила служити в морській піхоті та, незважаючи на нібито суто мирний цивільний фах, вже непогано володіє бойовою зброєю.
Я пішла в армію недавно по своєму бажанню в морську піхоту. Ось, і е, перший раз попала на полігон сюди. Я емоції просто е, дуже позитивні. Спочатку хвилювалася, але зараз таке душевний спокій.
Осінь дві тисячі п'ятнадцятого року. На сході України відносно тихо. Втім, штаб антитерористичної операції і спостережна місія О Б С Є періодично фіксують артилерійські та мінометні обстріли позицій сил антитерористичної операції та мирного населення з боку проросійських бойовиків.
Два дня назад миномет обстреливал. Дня четыре серьезно, штук тридцать. Вот именно по этому зданию попало, вот по всем позициям, видно, с пристреленной позиции.
Мы здесь хорошо стали, закрепились. Вот. Огневых сил и средств нам хватает, противника мы не пускаем вообще. Мы полностью контролируем ситуацию здесь.
Бойовому духу наших військових можна тільки заздріти. Там, на самісінькій передовій, він зашкалює героїзмом та сяє жагою перемоги. Адже українці – це патріотична та відчайдушна нація, яка готова до останнього боронити свою землю від окупантів.
Люди, которые находятся здесь и вообще на переднем крае, э, сейчас такой на высоте их пик патриотизма, в готовности выполнить любую задачу. Еще раз повторю, что для выполнения этой задачи необходимые средства и силы есть. Даже э, при худшем варианте сложившейся обстановки мы готовы.
Попереду у них великі та шляхетні завдання – боронити мир, захищаючи українську державу та її народ від агресора. Попереду нові перемоги та здобутки, і на цьому тернистому шляху оберегом від смертельної небезпеки для них буде незламна віра українського народу в своїх захисників, сила духу та вірність гаслу морського піхотинця. Вірні завжди. Слава морській піхоті України!
Під Варною і Кафою, Сінопом і Очаковим біліють кості наших ворогів. Від війська Запорізького онуки Сагайдачного отримали знамена наших днів. Бо не схилялись голови під чорними беретами, що залишались вірними завжди. І знають мечі з якорем, і знають крила сокола, і в морі, і у небі, й на землі. І знають мечі з якорем, і знають крила сокола, і в морі, і у небі, й на землі.